Всім привіт! Сьогодні буде коротеньке відео, так як збирається дощ, а я в лісі. Їхати є що, та й може якась ломака по голові впасти, ну це таке діло. Надихнула зняти мене цей відос одна ситуація сьогоднішня, тому хотів би розказати про те, як працює карбюратор, чисто для чайників, щоб було зрозуміло. Потім розкажу, до чого я це все говорю. Коли в нас машина працює на холостому ходу, то ось через цей канал подається емульсія для роботи двигуна на холостому ходу. Іменно не паливо, а емульсія. Кому цікаво, є схеми, як змішується емульсія для холостого ходу. Якби нічого важкого, у нас стоїть ось тут під заглушкою паливний жиклерчик, є і повітряний, і це все виходить сюди. В 73-х, 53-х, 41-х карбюраторах ця емульсія йде по великому колу. Але тут, як бачимо, вона не реалізована, йде сюди. Тобто уявимо таку ситуацію, що карбюратор зараз працює на холостому ходу. Заслонка в нас першої камери в Солекса привідкрита. Якби це не озон, заслоночка привідкрита, подається певна кількість повітря через цей зазор першої камери і емульсія для холостого ходу. Коли ми починаємо рух з місця, ми привідкриваємо заслонку, подається певна кількість повітря, але головна дозуюча система ще не вступила в роботу. Для цього в нас і створена перехідна система першої камери. Ось ми бачимо такий продовгуватий виріз. Коли ми привідкриваємо заслонку, то через цей виріз теж подається паливно-повітряна суміш, яка збагачує додаткову суміш, так як суміші, яка подається через канал холостого ходу, на ось такому режимі вже не буде достатньо. І вона подається ось цією перехідною щілиною. Ця перехідна щілина бере паливно-повітряну суміш з того ж самого каналу холостого ходу. Теж є всі схеми, можете подивитись. І вже коли ми відкриваємо далі заслонку, вступає в роботу головна дозуюча система, подається паливо безпосередньо вже через малі дифузори першої і другої камери. Багато хто помилково думає, що карбюратор сам подає в двигун паливо, але карбюратор у нас так не працює. В карбюраторі немає ніякого тиску, який мав би вам подавати в двигун це паливо. Тобто двигун сам бере за рахунок свого розрідження з карбюратора паливо. Якісь козочки бігають, он видно. Оно, побігла, побігла, побігла. Я не знаю, що це за створіння, але вони мене стрімають. Я тут відео знімаю. Он, бачите, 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 побігла, побігла.
Втекла. Це вже друга. Я чую, навколо хтось ходить. Така погода ще й сьогодні на дощ, вітер. І навколо мене тут ворони, і бігає це все. Не можу налаштуватися на те, щоб <laughs> розказувати про карбюратор. І так, на чому я зупинився? На тому, що в нас в карбюраторі тиску немає і потрібну порцію бензину двигун собі бере сам за допомогою розрідження. Єдине, що в нас подається під тиском і працює під тиском, це насос-прискорювач, який має свою мембрану. Він бере з поплавкової камери паливо, в ось цю порожнину потрапляє паливо, і коли ми натискаємо на газ, це паливо стискається, повертається назад, клапан в поплавкову вже закривається, і це паливо піднімається, і через носики прискорювального насосу подається безпосередньо в колектор. Щоб паливо почало йти вже з головної дозуючої системи, з розпилювачів, нам потрібно подати розрідження двигуна в дифузори. Все розказую простими словами, зараз кажу, не налаштований на це все, але думаю, суть буде зрозуміла. Коли ми відкриваємо заслонку, розрідження двигуна зростає і починає тягнути паливо собі з малого дифузора. До чого я це все розказую, нарешті говорю. Зробив я Солекс на 1.3, трішки тюнінгований. І людина каже, поставив, але каже, щось все рівно не так їде, як би йому хотілося. Коли він дає повністю з місця газ в пол, то машина довго думає, а потім починає набирати оберти. До цього я і це все розказую. Це в нас вісімка 1.3, вона в космос не полетить, що їй не роби, якби. Зрозуміло, що з місця ви відкриваєте дві камери зразу, і у вас в двигун поступає зразу максимальна кількість повітря, а палива на цю кількість повітря ще немає, і машина буде довго думати. Якби це нормально, це робота карбюратора. І це ненормальний розгін. Коли ви з місця нажимаєте газ в пол на карбюраторі, ви повинні спочатку почати рух на першій камері, потім можна другу відкривати. Тобто, коли ми зразу натискаємо газ в пол і відкриваємо дві камери, то в нас головна дозуюча система вступає в роботу дуже сильно пізно, так як повітря вже в двигун пішло, а палива на нього ще немає. Машина буде тупити, це неправильний розгін. Я на тому карбюраторі їздив, я знаю, як він їде, їде він чудово, зі стоком не зрівняти, їде значно краще, що і потрібно було зробити. Ну, якби до мене претензій немає, просто людина каже, можливо, через те, що він після 2.0 сів на цю машину, їздить на 2.0 і сів на 8 1.3, і щось йому не подобається її динаміка. Ну, це зрозуміло, я після своєї 1.8 сідаю на 1.1 дев'ятку, то теж не можу на світлофорі рушити під горбок, бо я її не відчуваю, вона не їде абсолютно взагалі після нормальної машини.
Це відео не претендує ні на яке навчальне відео, нічого. Це я чисто в двох словах говорю, щоб було зрозуміло, чому машина з місця не повинна з газом в полу виривати з-під коліс асфальт. Тим більше на такому двигуні 8 1.3, якби це нереально зробити. І навіть до того, що роблять на 1.3 вісімки, там 25 Солекс Sport, 25-28, роблять те саме. Головна дозуюча система вступає в роботу дуже сильно пізно, так як дифузори дуже велетенські. Відкривається заслонка, потрапляє в двигун велика кількість повітря. Швидкість потоку в нас значно менша і в нас йде бідна суміш. Тобто з низів машина взагалі не їде, аж потім розкочегариться і вже на верхах крутиться більше. Але для чого кому верха, не зрозуміло. І чи воно варте такою ціною це робити, коли машина повністю з низів не хоче толком їхати. Коли роблять значно більші дифузори, їх роблять на об'єм, якби, теж не 1,3. 1,3 велетенські дифузори не потрібні. Їх роблять на більші об'єми, і коли точать збільшені дифузори, то разом з ними ставлять і малі дифузори підвищеної продуктивності, в яких швидкість потоку збільшується за допомогою звуження робочої частини. І це все, в принципі, працює добре. Так само Солекс Sport з паралельним відкриттям дросельних заслонок. Взагалі не розумію, для чого це робити. Це те ж саме, ви додаєте газ, у вас відкриваються дві камери. Тобто карбюратор у нас двохкамерний. На перший розгін, на перший їзда по місту, друга камера у нас для потужних режимів. Тобто на обгін, вгору чи просто по трасі натиснули і валите. Якби для цього цей карбюратор створений двохкамерний. Ми робимо його, по суті, однокамерним, коли у нас дві заслонки відкриваються одночасно. Куди, для чого, не зрозуміло. Ще раз підкреслюю, відео не претендує ні на яке навчальне, просто чисто відео, прокатався, зняв свої думки, які виразити не зміг, бо голова забита, дощ має бути, звірі бігають. Ну і ще один момент. Я скидаю газ і в мене оберти падають до 500. В такому випадку я запитую, чи відбувалось регулювання суміші. Ось цим гвинтом, який регулює в нас суміш на холостому ходу. І мені говорять, нічого не регулювалось після моєї машини. Люди поставили, запустили і їздять.
Регулювання потрібно робити обов'язково, чи то новий карбюратор, чи то після ремонту. Всі двигуни різні, це все індивідуально, не раз я вже про це говорив. Бувають, люди пишуть, в мене все рівненько, прекрасно працює і на ваших налаштуваннях, можна я не буду регулювати? Звісно, можна, але краще, якщо є розуміння, як це зробити, провести регулювання холостого ходу. У мене є на каналі відео, де я знімав регулювання холостого ходу і все, надіюсь, подробно пояснив. Навіть зараз можу сказати, як це зробити. Про цей гвинт, я думаю, багато розказувати не потрібно. Всі розуміють, як він працює. Це гвинт, який у нас додає оберти і забирає оберти, тобто кількість обертів. Регулювання суміші відбувається гвинтом якості палива. Закручуємо гвинт якості палива до бідної суміші, коли двигуном починає вже трусити, тобто робота стає нестабільною. І на викручування, тобто на збагачування, починаємо не швидко крутити, щоб зміни встигали пройти. Доходимо до самих чітких рівних обертів і на їх початку залишаємо. Тобто нічого важкого. Про регулювання холостого ходу, якби я можу легко говорити, це говориться дуже часто і дуже легко можна це пояснити. А от всі інші системи, до цього потрібно готуватися, щоб все доступно пояснити, тому в цьому відео в мене не вийшло толком пояснити, але думаю, хто розуміє, зрозумів посил цього відео, тому суворо не судіть, дуже важко свої думки донести. Я розумію, що в диванних експертів все так само, як і в мене в голові, прекрасно і чітко, і вони починають свою думку писати. Я теж можу свою думку написати, але попробуйте розказати на відео, повірте, це дуже важко. Тому всім дякую за увагу, всім дякую, хто дивиться мої відео. Таке собі незрозуміле відео, але думаю, комусь буде корисним. Дякую за увагу, всім до побачення. Так само Солекс Sport з цим. Ще відбувалось регулювання якості палива гвинтом якості палива. В такому випадку я записую. Бля.